Я не знаю, вчера вон 200 лежит, на дороге, даже забирать не хотят. Ебать, лупидолят на из всего, грады, кассетные боеприпасы Мы тут по всему лесу, ебать, бегаем Хохлыб труд, пруд, организованы, у них и птички У нас птички есть со сообщить никому не можем, Куда бить, ебать, такая хуйта, ебать, Еще командование, блядь, ебать. У меня, короче, бардак, и мать полный, хуй, сейчас будем окапываться, я не знаю. Бля. Сейчас он там, ВДВшники отошли, из 30 человек 7 осталось, нахуй, отошли, ведры, хуй знает, мы вот сейчас пока тут сколько, и нас человек, бля. 20, 20 человек где-то осталось, бля. сейчас будем, бля. ну, хуй знает, тут вот закапываться, бля. не знаю, сколько мы этих, бля. продержим, блядь. А у них там танчики, хуй, а у нас, хуй, блядь. самолеты летают, иногда долбят, толку хуй знает, куда они там долбят, пи***ц. Короче, блядь, попали мы в сраку, блядь, в сракотельню, ебать. Я ебать, блядь, Херсон на баны, блядь. Ебать, долбит каждую секунду по прилету, блядь, каждую минуту, блядь. Пиздец, игра, да и, и хуй, да все на ее. Такая хуйня, ебать. Вот так, ребята, блядь, короче, попали мы в пи***ц, Дай бог отсюда выжить, блядь, и выбраться. До нас долучається військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, пан Іван Тимочко, вітаю вас. Добрий вечір. Вітаю, слава Україні. Героям слава, обов'язково. Що нового про війну? Я вам завжди задаю це питання, і ви чудово розповідаєте. Питання, воно таке трошки незграбне, але я, як журналіст, маю на нього право, бо ви військовий. Абсолютно і маєте право, і абсолютно питання слушне що нового насправді ворог активізовується. це Бахмутянський напрямок, це Лимано Куп'янський досить серйозно намагається просувати, намагається просунутись на Авдіївському напрямку. Також щось цікавого роботи натякає. Що будуть хороші новини? Ну і власне Крим, Крим, Крим і те, що там зараз відбувається, ну це це взагалі теж дуже знаєте певного роду інтрига. Хоча знову ж враховуючи інтенсивність ворога, ми зрозуміємо, що накази Путіна, які десь і не цілком серйоз приймалися, або не було віри про те, що є наказ Путіна зайняти повністю Донецьку-Луганську область, і або зайняти Авдіївку до 14 з числа, все таки дійсно справджуються, бо ту інтенсивність і цю. Причому вже навіть не те, що інтенсивність, а імпульсивність російських військ свідчить про те, що у них якісь строки дуже підгорають. Які причини? Ну це краще знають вони. Але те, що зараз дуже серйозна ситуація на лінії фронту, це теж факт, пане Іване. От ви сказали Крим, Крим, Крим. Скажіть кілька слів по про цей плацдарм, який там е кажуть, що він розширюється. Ну, власне, якщо врахувати, що шторм дуже серйозно допоміг, і навіть не просто, якщо вже говорити, шторм допоміг розірвати загородження, насправді шторм нам показав одну цікаву річ, що показав шляхи пусків російських безпілотників, власне, через Крим, і шторм показав продемонстрував нам по великому рахунку те що росій росіяни самі знаючи що на наближається штурмове попередження не врахували скажімо ті ж самі ті ж самі зіткнення їхніх кораблів може свідчити про те або про брак персоналу або про ту необхідність тримати кораблі, особливо вантажні на, на цьому напрямку, значить, вони намагаються його посилити. Інтенсивність власне в поставок на південь. А це, а це дійсно ми можемо говорити, куди може бути зараз інтенсивність поставок на півдні. Ну це лівий берег Дніпра. І те, що знову ж є вже інформація, що у Криму несподівано для них. Прийшлися удари про систему їхньої ПВО і про те, що знову ж заговорили, що зараз це знову ж росіяни заявили, що не те спіймали, не те виявили підводні безпілотники. Свідчить про те, що вони не, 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 не того очікували. Бо якщо скажімо, в під час штурмових штурмових власне штурмів починають з'являтися підводні чи надводні безпілотні корабко. Тать не кораблі, це катери, як завдання яких по суті торпедувати або завдавати шкоди російському окупаційному угрупуванні, а їх ними можна управляти з дистанції. Ну для росіян це дуже дуже серйозний дзвіночок. Звичайно, що знову ж говорити про їхню величезну інтенсивність на даному етапі ще зарано. Ну але будемо очікувати цікавих подій. Взагалі, таке враження створюється, що зараз от лінія фронту це як стиснута Ружина з двох боків в яку сторону це спрацює з Ну це швидше зараз покаже, покаже нам час, бо обстановка на фронті навіть не стільки залежить від погоди зараз, власне, а від інтенсивності військ з обох сторін на на всіх напрямках, бо ми розуміємо, що росіяни зараз вперше чи за напевне рік. Часу намагаються перехопити і на наступальну ініціативу, отже, ресурс такий акумульований, не тільки для того, щоб показати там силу і мощ російської армії, а можливо, це серйозна реакція на якісь внутрішні виклики, про які знає вузьке коло насправді людей в Росії. І які це виклики? Ну, це ми побачимо з часом, але тобто. Активність Росармії на лінії фронту це швидше відгомін, як подій, які власне відбуваються в Росії а а про... або можуть відбутися. Розумію, а пробачте туди ж питання. Ви кажете, стисла пружина, і вони можуть піти і на наступати. У нас є чим у цій пружині бути діючою особою? Ми є діюча особа, бо інтенс спроба росіян наступати на всіх напрямках на на тактичному, навіть на тактичному рівні, не дає якихось великих результатів. Якщо враховувати, що вони задіяли стратегічні резерви, і це вони самі визнають, і навіть тепер задії... За, затягнули все, що має з боєздатних десантних підрозділів. Отже, якщо затягаються стратегічні резерви. То результати мали би бути хоча б оперативного рівня, а взагалі бажано б і стратегічного рівня призначення. Тобто, це мали би бути в їхньому розумінні. Якщо лимано Купінський напрямок, ну це зрозуміло. Прорив на Купінськ на Оскільське водосховище. Якщо Бахмутянський напрямок їх не мають мали розрахунок прорватися на часів яр Авдіївка, ну це зрозуміло. Оточення і зайняття власне всієї інструменти. Інфраструктури підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.